Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я відзняти відео, воно таке буде про все, <laughs> про все, але що стосується троянд, про все зимове, що зараз трояндам і так далі. Бо таки зима, а в мене за зиму буде одне чи два відео, якось не дуже годиться, що зимою самі літні відео я виставлятиму, тому буду трішечки щось знімати і зараз. Сьогодні тепло, другий день тепла, ну взагалі відлига, взагалі відлига, це вже там тиждень десь розстає, розтає, розтає сніг, є ще деякі залишки. Ось. І я вирішила, оскільки дуже тепло, я дещо дороблю і вам розкажу, що саме. Дуже тепло, це сьогодні взагалі по прогнозу одинадцять градусів тепла. Я не знаю, чи є, але, ну, думаю, десь так, тим більше сонячно, сухо, вітер обіцяв дуже сильний, але нема. Можна щось попрацювати. Отже, є в мене деякі троянди вже накриті. Це не сьогодні накрила я, ні. Я встигла перед тими снігами, які були снігопади і заморозки, бо, та, бо питають багато, що я цьогоріч троянди не накриваю. Ні, накриваю багато, не всі. Ось, тому ось деякі тунелі вам покажу. Накрила я цьогоріч в один шар шістдесятки. В деяких місцях є два шари, тому що там стиковка, і, відповідно, воно мені, я, може, теж потім покажу, провалюється. І, відповідно, тунель розкривається. Тому там, де стик, я даю другий шар, але загалом більшість в мене накриті в один шар. Чому? Та бо минулий рік я накрила, як і завжди, в два шари шістдесятки. Дуже так, ну, наперед, до всіх морозів, заморозків, снігів. Ось, і не розкривала, не розкривала, не розкривала, а зима була тепла, і в мене не те, що бруньки, а взагалі листочки навіть вже були в дуже багатьох сортах під накриттям, а потім були заморозки в квітні, і навіть є в мене відео, чи то в квітні, чи то навіть в травні падав сніг, тобто було холодно, а вже хочеться розкрити, а, а, а треба було б в ідеалі ще тримати, щоб те молодесеньке не померзло. І мені не дуже то сподобалось, тому я вирішила, що я дам цьогоріч дуже тоненько, тобто шістдесятку в один шар. А там буде видно, якщо будуть якісь прогнози йти, що мінус двадцять, скількись там днів, можливо, я накину верхній шар, подивимося. Ось, тому отак, поки що в один шар, і надіюся, що так і буде, поки що зима дуже-дуже тепла, виглядає дуже теплою. Оці менші, це є гортензії, там відро, я, до речі, не встигла, то гортензію накритим відром прикрила. Ось, подивимося, як буде, нічого не провітрюю, тобто я їх фактично накрила. І ось поприжимала дошками. Зараз я нічого не провітрюю, бо, кажу, вважаю, що один шар шістдесятки, ну, не мало би воно там е, додати дуже сильно тепла. Все-таки хай сонце сьогодні є, але воно не кожен день, е, все-таки в день там три-чотири градуси, а вночі є мінус, мінус два, мінус три, е, як яку ніч. Ну і на додачу тут є дірки, он деякі само по собі в агроволокні, то там десь проколено було з минулого сезону, то там, тому ось, не розкриваю, нічого не провітрюю, як є, так і є.
Ось чому я ще думаю і бентежуся, бо е, не всі накрила, так, не всі накрила. Ось є тут е, цикламен П'єр де Ронсар. Цикламен, та, П'єр де Ронсар називається. Красуня. І ось я її не встигла накрити, але я її хотіла накрити, бо вона наростила дуже гарні пагони, деякі навіть, я думаю, ну, вищі мене, бо більшість такі, як я, там метр п'ятдесят, метр шістдесят, але деякі є вищі мене. І я їх дуже хотіла би зберегти по всій довжині. І ось впав сніг, а по мокрому взагалі, ну, не радять накривати. І в мене були такі випадки, коли я накрила, ну, зі снігом, залишками снігу, і в мене дуже багато було інфекційного опіку на пагонах троянд. Тому цьогоріч я вирішила, ну, буде як буде. І ось прийшло потепління. Мало того, що відлига, так і сухо, бо було таке, що було тепло, але були щодня щось падало. Якийсь легенький дощик, легенький сніжок, і постійно було мокро. Але сьогодні вже другий день сухо, ідеально сухо. Пагони висохли прекрасно, все сухеньке, тому сьогодні я спробую донакривати частину. Не все, але хоча б частинку зроблю. Чому ще я вирішила спробувати накрити? Найперше я перевірила, чи гнуться пагони. Після морозів, навіть після заморозків, хоча б невеликих заморозків, вважається, що псує, ну не те, що псується, а серединка троянди, так, оця тканина трояндова, вона стає крихкою. І, відповідно, якщо ми будемо пригинати, то дуже велика є ймовірність, що ми десь щось надламаємо навіть, або, ну, як то сказати, тобто порушимо цілісність тої тканини і, можливо, теж піде інфекційний опік. Але я перевірила оцей, оці пагони, вони гнуться прекрасно. Тому я їх нагну. Я їх не нагну сантиметрів на п'ятдесят чи на сорок висотою, я їх пригну вище. Тобто в мене не вийде тунель такий дуже низький, дуже ідеально при землі, але хоча б частково я їх пригну, бо отак накривати, як є, звісно, що я не буду. І якщо навіть просто взяти і зв'язати і вкутати по висоті, то не факт, що воно збережеться. Але якщо нагнути, хай навіть на шістдесят сантиметрів, можливо, на п'ятдесят вдасться, побачимо, чи я точніше побачу. Але як вдасться, так хоча б пригну. І поставлю м- м- арматуру і накрию. Ось, поруч там далі П'єр де Ронсар. Її я наймовірніше не пригну, я пробувала, вона не гнеться. А цю красуню все-таки пригну. Хоча, <clears throat> з іншої сторони, я дивлюся, які тут бруньки. Тут уже ось попрорізалися, попрорізалися бруньки, вони такі вже, ну, якби хочуть весни, хочуть стартувати. І, звісно, що є дуже така спокуса не накривати, бо щоб вони там часом не проросли. Вони не запотіють, це точно. Якщо хтось каже, що їм буде гарячо, запотіють, ні, під агроволокном воно дихає, воно не запотіє. Якщо це будуть мішки з цукру, чи там мішки з борошна, та, там дуже ймовірно, що запотіє, бо там мені здається, що, ну, воно, там Не дихає, воно там є якась така прослойка, яка не робить це дихаючим. Але агроволокно ні, воно дихаюче, воно не запотіє, але все одно в тунелі ясно, що буде тепліше, бо це створиться ефект холодильника, земля буде віддавати своє тепло, відповідно, ззовні не буде там провітрювання ніякого, і може таке бути, то, що от буде трішки тепліше, однозначно, ніж просто на вулиці на відкритому просторі. Та? Але я надіюся, що ці бруньки все ж таки будуть спати, бо зараз я не хочу, щоб вони <laughs> проростали, їм ще рано. Це ми не в такому кліматі, де в січні обрізають, хоча з такими змінами, можливо, скоро і ми в січні будемо обрізати, хто його знає. Тому так, оцю красуню я візьму, ось тут ці всі пагони, це з нього я візьму та й пригну їх і накрию, накрию хоча б цей один кущ, побачимо. Тим більше земля проколюється, хоч бери й висаджуй, але <laughs> хватить вже висаджувати. Ось, бачите, і навіть листя ще не все облетіло. Ну, воно, звісно, попсувалося, але от не облетіло, ще тримається. Ось такий десь я бачила, оце такий відросточок, ну, найімовірніше він вже підмерз. Хоча буде весною видно, але, ну, найімовірніше він таки підмерз. А оці от старіші пагони, то я думаю, що вони тримаються ще і все з ними добре. Покажу кілька тунелів. Та, тунелі просвітлюються, бо тому що один шар, але якщо один шар тридцятки, то воно би потріпало. Все-таки, якщо один шар, то краще брати, ну, щільне шістдесятку хоча б, бо та тридцятку воно би попсувало. Ось ще покажу, що тут в мене є. Леді of Shalott. Її я точно не буду вкривати, і от вона в мене зафіксована, так вона і буде. Нормально тут все, як перезимує, побачимо. Вирішила я деякі не вкривати. Олівія Роуз не вкриватиметься, Lady of Shalott. Я не знаю, чи Golden Celebration позаду вдасться пригнути. Якщо вдасться, вкрию, якщо ні, то ні. Ось, і то, ще раз хочу наголосити, що сьогодні просто дуже сухо, все сухе, два дні, другий день сонячний, вітряний легенько, воно все висохло, тому вкривати сухі пагони набагато, ну, надійніше. Ось, оце красуня Міябі, я її теж на, сьогодні планую вкрити, продовжити тунель. Оце красуня Ля Робеля Франкесе теж вкрию. Тут в мене є гіпноз. І ось в мене є ще один штамп, я не встигла його вкрити, ну, надію, що не, ну, нічого їм не сталося, бо таких сильних морозів не було. Він пригнутий і був вкритий снігом. Ось, а поруч росте новаліс біля штампа, теж мені вдалося пригнути. Ой, чи я тут на півоні наступлю, теж вдалося пригнути. Все із листям. Я пригинала, листя було ідеально зелене, соковите. Ось. Тому так, що тут є? Ну ні, тут бруньки в сплячому, більш сплячому, ніж на цикламені, я бачу. Оце сьогодні я точно вкрию, тим більше, бачите, є в мене готове. Просто я от вночі перед тими снігопадами вкривала і вже не, не встигла саме цю красу вкрити.
Ще ось в мене пригнута Night Owl і недовкривана ось тут Golden Border і ось Херсонес. Тобто оці, що я пригнула, зараз, може, зайду з іншої сторони, тільки щоб я не наступила на первоцвіти, бо вже проростають, те все тепло робить так, що первоцвіти проростають. Ось, от частиночка фактично готова до вкривання, пригнута, де-не-де вже отам є арматура композитна. Ось тут я ще зараз довставляю, зніму відео і дороблю, довставляю. Трішечки херсонес і ще пригну оці верхні пагони. Тут теж треба, ну, якщо ви теж хочете зараз доробляти, довкривати, допригину, допригнати, не, не факт, що всі пригнуться ідеально. Деякі можуть все ж таки не датися пригнутися, тому пробуйте і не, на, не надто сильно притягуйте їх, щоб все-таки, ну, не поламати. Бо зараз ймовірність надлому чи там невдало пригнути дуже-дуже велика. І он там, я не знаю, чи буде видно, три такі молодесенькі, я їх посадила, встигла восени посадити цьогоріч. От три нові красуні. Тобто фактично отут утвориться ще один тунель, який я сьогодні дороблю. І ось на цьому, на цьому найімовірніше все. Частина лишиться не вкрита, в мене є, біля двору ростуть. Ну, там, там і як то, мускусні гібриди, там, що там ще в мене таке. Е, ну, там більшість мускусних гібридів старовинні там є такі троянди, е, точно канадські кілька. Ну, таких, що я би, може, і то не дуже переживаю за них, хоча вони й молоді, але, але така, ну, така зима поки що тепла. Звісно, вона тільки-тільки почалася, але хто зна, поки що тепла. Ось, ось так тунелі в деяких частинах пригнулись, бо я не дала так густо арматури, як в ідеалі можна би було дати. Я дала от широкий, бачите, на два тунелі я дала одну, якби, ну, один відріз агроволокна, воно є три двадцять ширину, я беру найширше, три двадцять ширину, відповідно, воно мені накрило досить широку смугу. Але і посередині сніг впав, сніг був тяжкий, то що відлига була, звісно, що він тяжчав, на нього йшов дощ, і воно мені дещо попригинало. Ось, але деякі вже і повирівнювалися ті арки, тому не знаю, надіюся, що все добре, що нічого не зламало. Якщо навіть зламало, то ну, не мало би критично нічого там зламати, наскільки я пам'ятаю, як я ставила, то не мало би зламати критично. Тому тут в мене на тунелях, і ось тут теж в мене ось є тунелі вкриті, теж в дворі. <clears throat> Один тунель довгий, ось вийшов такий. Ну і ось, бачите, тут не вистачило, тут я дороблю, закрию ту дірку, щоб не було провітрювання, і отут на стикові, отут теж я дороблю, бо не встигла.
Фактично дві, два окремих агроволокна я дам саме на цей стик, просто поверх, щоб воно мені <laughs> там не проходило повітря, бо то таке накриття виходить. І ось тут, бачите, вже дещо вилізло. Замало, замало. Якщо натикати набагато більше арок поробити, зробити такий тунель та густіший, то, звісно, такого не мало би бути, воно б не мало би так вилазити, так проривати агроволокно. Але ось так я не дуже цьогоріч мала <laughs> часу з вкриванням, садила прямо до останнього. Ось отаке, отакі тунелі, так воно є, так воно буде. І надіюся, що двадцятиградусних морозів не буде, що я не буду бігати, накидувати ще, ще один шар поверху агроволокна. Ширина, чим ширший тунель, тим якби дуже його може теліпати вітер. І ось тут зараз видно, як трішечки розвівається на вітрові. Було таке в мене, що були дуже сильні вітри, там до сорока, мабуть, навіть пориви були. І, відповідно, воно мені зривало все. Тут так надувалося, я думала, воно полетить разом, тому я бігала ще дошки, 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 камені вишукувала, прикривала. Тому, звісно, що такі охайненькі в один ряд тунелі, вони набагато надійніші, їх менше точно вітер буде теліпати, і менша ймовірність того, що вітер їх зірве, і, відповідно, менша ймовірність того, що агроволокно попсується, бо воно теліпається, де-не-де зачіпається за пагони. Ось тут в мене лежить прямо на пагоні, бо я вже не могла нижче пригнути. Ну і оце, звісно, що теж вітер теліпав, теліпав, зробив дірку. Тому так не, не так ідеально, як в перші роки, коли є малесенькі троянди, коли їх дуже легко або пригнути, або навіть і не пригнути, просто арки поставити і все, і накрити. Ось так. Коли вони підростають, так вже не виходить. Ось так, ось так. Як у вас, розповідайте, що у вас, чи будете щось довкривати, чи скористаєтесь цією відлигою. Е, взагалі, <laughs> якщо так сказати по правді, я вже так не хотіла цього вкривання і йти знову щось пригинати, вкривати, носити, бо вже таки, ну, зима, <laughs> вже сезон закінчився посадковий і доглядальний, і вже зовсім не хочеться того робити, але що, погода така, що все-таки тягне на двір, треба щось доробити. Цікаво, чи у вас теж є таке, що вже все закінчила, закрила, хватить вже ходити біля тих троянд, скоро весна, буде знов купа роботи біля них. Ну і покажу, поки лялякаю. Та ще один тунель, тут біля двору в мене ростуть. Дуже-дуже багато тут троянд. Дуже-дуже-дуже довгий тунель. Не знаю, скільки тут метрів, ну дуже довгий тунель, теж накрила щільно. Тут новесеньке агроволокно, не цьогорічне, ні, минулорічне, але воно таке досить ще на вигляд непогане, непогане. Хоча вже все одно тут і пси бігали, і коти бігали, і вже є помічено, і так далі. Тому навіть не можу я його віддати кудись на сітки, бо тому що воно реально смердить котами. Бо так, коти дуже багато де наробили тут справ з минулого року. Ось, не годиться, звісно, що таке віддавати.
Ось так, ось так. Чекатиму ваші відгуки. Розповідайте, як у вас, що у вас. Цікаво буде послухати, як ви цьогоріч з накриванням і з тим, що от відлига дає щось можливість зробити, чи скористаєтесь нею, чи вже як буде до весни, а там новий сезон покаже. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!